Тісточко наше вже готове. Подивіться, яке воно повинно бути пухнасте. Воно дихає, як сказала би бабуся мого чоловіка, яка була чистокровною гречанкою, кало. Тепер ми його ділимо на частинки, приблизно так, як скільки в нас буде псатирів. Підвішують, щоб він трошечки під, підсох, і потрошечку вершкове масло, молочко, яйця, цукор, ванільний цукор. Хліб греків Надазов'я. Цей хліб випікається напередодні Великодня у чистий четверг. Випікають його у кількості кратної сорока. Угу. Цей наш псатир, він символізує муки Христа. Тому що зараз ми з вами, коли почнемо його формувати, ми побачимо тут і лавровий вінок, ми побачимо тут хрест, на якому висів Господь. Тобто все тут. Він не просто хліб, розумієте? Це як паска. Але вона вже, бачите, більш символічна, тому що тут вже є все те, що стосувалося Господа Всевишнього. Все, тепер випікають і в Урзуфі, випікають і в Ялті, випікають і в Мангуші, там, де в нас живуть греки Надазов'я, там, де є поселення. Ви ж знаєте, що греків Надазов'я переселили туди з Криму. І вони назвали так само всі свої населені пункти таким чином, як в Криму. Греки у нас там уруми і румеї. В нас з вами буде чотири сторони нашого псатиря. Приблизно ми його ділимо на чотири сторони. Ось одна сторона, це ми для себе робимо заготовочку, друга, третя, четверта і п'ята нам потрібна, щоб сформувати хрест всередині. І так, перше, дивіться, ми повинні зробити ось таким чином, такий як невеличкий хрестик, як орнамент. Ми збираємо його докупи. Ось наша перша сторона. Бачите, сторона вже стала красивою. Ми тут бачимо орнамент. Тепер ми заходимо зверху, і в нас залишається ось такий маленький шматочок, який ми зараз з вами трошечки розкрутимо і закидуємо сюди ось таким чином. Можна сховати під низ. І дивіться, щоб сформувати тут хрест, ми звідси ділимо його навпіл, і цей хрестик іде сюди. А звідси ділимо навпіл, і цей хрестик іде туди.
В нас все передається від свекрухи до невістки, від матері до доньки таким чином. Або ти спробуєш сам, дивишся, дивишся, тобі розказують, як це зробити, все приходить з досвідом. Оцей хрест спочатку робила інакше, потім зрозуміло, що так красивіше і так набагато простіше.
Не вистачає рідних стін, не вистачає моря і не вистачає рідних людей, рідних людей, які залишилися там. Люди вивозили речі, а ми везли своїх собак. Ми евакуювалися разом з собаками, тому не тільки ми В П О, ще наші собаки В П О. Я дуже люблю Ялту. Ялта для мене такий куточок, зараз буду плакати. Це дуже важливе місце в моєму житті. Я люблю її з її берегом, з її морем, з її полями, з її заказником. Я її обожнюю, розумієте? А Ялта, вона не може існувати без греків Надазов'я, бо вони її створили. І якщо я хочу розказати про щось про свою малу батьківщину, то я без цього всього ніяк не обійдусь. Я повинна все це показати, що Ялта, вона надзвичайна, що вона не така, як всі селища, що вона класна. І тому я це все випікаю, розказую, чому воно так і так далі.